Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. До нас в гості сьогодні завітав сніговичок. Подивіться, він приніс нам подарунки. Що це? Так це ж іграшки на ялинку. Але іграшки переплутались, їх потрібно викласти від одного до десяти. А підказки є на іграшках. Давайте порахуємо іграшки у прямому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуємо у зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дітки, а іграшки всі однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються і розміром, і кольором. Давайте порахуємо, скільки великих кульок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А маленьких скільки? Один, два, три, чотири. А яких кульок більше? Так, великих. А яких менше? Вірно, маленьких. Давайте запишемо нерівність за допомогою цифр. Скільки було великих кульок? Так, шість. А маленьких чотири. Тобто шість більше чотирьох. Ставимо знак більше. Або можна так записати: чотири менше шести. А скільки кульок червоного кольору? Один, два, три, чотири, п'ять. Позначимо цифрою п'ять. А жовтого? Один, два, три, чотири, п'ять. Теж позначимо цифрою п'ять. Що ми можемо сказати? Що червоних і жовтих кульок порівну по п'ять. Тож ставимо знак дорівнює.
Прочитаємо. П'ять дорівнює п'яти. Порахуємо іграшки порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Та порахуємо у зворотньому напрямку. Десятий, дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці. Подув холодний зимній вітер, і одна іграшка відлетіла. А яка саме? Уважно подивіться. Перша, друга. Яка іграшка відлетіла? Так, третя. Знову здійнявся вітер. Яка іграшка відлетіла? Перша, друга, третя, четверта. Яка відлетіла? Вірно, п'ята. Знову подув вітер. Яка іграшка відлетіла? Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так, сьома. Дуже добре. Знову подув вітер. Яка іграшка відлетіла? Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Вірно, відлетіла перша іграшка. Молодці. Прикрашали ми ялинку. Одну кульку, три сніжинки. Всіх прикраси полічіть. Запишемо у вигляді приклада. До одного додати три дорівнює чотири. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? До двох додати два дорівнює чотири. У садок до годівниці прилетіли три синиці. Потім ще дві птиці. Скільки птиць на годівниці? До трьох додати два дорівнює п'ять.
Змерзли двоє ведмежат, зіщумились, аж тремтять. Скільки чобітків потрібно їм купити, щоб їх ніжки відігріти? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Позначимо цифрою вісім. У лісі за ялинкою сховались чотири зайчика. Їх побачили дві лисички. Скільки всього звірів в лісі? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначимо цифрою шість. Давайте порахуємо, скільки дітей. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте визначимо, чи вистачить пряників усім дітям. Порахуйте, скільки пряників. Один, два, три, чотири, п'ять. Запишемо п'ять дорівнює п'яти. А тут кого більше? Зайчів чи мавп? Скільки зайчиків? Один, два, три. Позначимо цифрою три. А мавп? Один, два. Тож позначимо цифрою два. Запишемо нерівність. Три більше двох. А кого менше? Два менше трьох. А тут кого більше? Бджілок чи мишенят? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять бджілок. І один, два, три, чотири. Чотири мишки. Запишемо нерівність. П'ять більше чотирьох. А кого менше? Запишемо нерівність. Чотири менше п'яти. Молодці, малята! Ви чудово впоралися з усіма завданнями. Тож давайте прикрасимо новорічну ялинку іграшками, які приніс нам сніговичок. Розташовуючи іграшки від одного до десяти. До наступної зустрічі, малята! До побачення!